До вашої уваги вертикальна пам`ятна банкнота «Пам`ятаємо, не пробачимо» номіналом у 20 гривень, яку випустив Національний банк України. Вона присвячена боротьбі України проти російських загарбників та увічненню сили духу українського народу, його стійкості, незламності та героїзму. Банкнота зберігається в буклеті. Цінність цієї банкноти в тому, що вона має живий оригінальний підпис Андрія Пишного, голови Національного банку. На аверсі основне поле зображення має фоном стилізовану мапу південного сходу України, на якому троє солдат з прапором. На реверсі зображені скручені руки полоненого на фоні макового поля. Гроші від продажу цього благодійного лоту будуть перераховані на потреби оборони. Купуйте пам`ятну банкноту та наближайте нашу перемогу. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Колекціонуйте історію разом з Віоліті.